Німці поволі розворушились. Олаф Шольц ще на початку червня заявив, що Україні передадуть сучасні системи П П О. Ракети до них вже виробляються у Німеччині, і перші такі системи ми отримаємо в кінці літа. Власне, час підходить. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про зенітно-ракетний комплекс IRIS-T. З Р К IRIS-T S L M призначений для боротьби з широким спектром аеродинамічних цілей. Може працювати як самостійно, так і обмінюватись даними у рамках ешелованої системи протиповітряної оборони з іншими комплексами. Сам комплекс складається з командного пункту, багатофункціональної радіолокаційної станції та пускової установки із зенітними ракетами. Розробка ракети «Повітря-повітря» IRIS-T розпочалася у середині дев'яностих років. Виробник – німецька компанія Diehl Defence. І вже в дві тисячі п'ятому система пішла на озброєння країн-партнерів. А проект IRIS-T S L M також передбачав створення сухопутного ракетного зенітного комплексу. Його розділили на дві модифікації – малої та середньої дальності.
За день, за два, за три, навіть за тиждень і навіть за декілька місяців він не виготовляється. Технологічний цикл виробництва IRIS-T S L M, який, ну, насправді є доволі сучасним, одним з найсучасніших взагалі, в принципі, зенітно-ракетних комплексів. Тобто це не одна там пускова, це декілька пускових, це машини управління.
Установка на базі шасі з пакетом із восьми ракет, оснащена підйомною стрілою для восьми транспортно-пускових контейнерів. IRIS-T має комбіновану систему наведення. На першому етапі політ відбувається в радіокомандному режимі. Управління проходить з землі. Коли ракета наближається до цілі, вона скидає головний обтічник і вмикає інфрачервону головку самонаведення.
Її головна особливість в тому, що вона використовує інфрачервоний датчик наведення на ціль. Це вкрай важливо через те, що е, такий от сенсор, він нічого не випромінює в принципі, він навпаки е, фіксує е, теплову сигнатуру цілі. Тобто е, такий засіб дозволяє використовувати ракету абсолютно непомітно для ворога.
Для розгортання самої системи на позиції потрібно десять хвилин. Інший варіант наведення через радіолокаційну станцію, яка автоматично визначає координати ворожої авіації чи ракети. Такого наведення не мають радянські аналоги С триста та БУК. IRIS-T вражає цілі дальністю в сорок кілометрів і висотою до двадцяти кілометрів. Інфрачервоне наведення комплексів IRIS-T може знищити будь-що у цьому радіусі. Розробники заявляють про можливість Айрісу збивати навіть балістичні ракети, але на практиці цього ще ніхто не бачив.
Певна кількість комплексів знаходиться на різних стадіях виробництва. Найбіль... Найближчий до стадії виготовлення буде зроблений станом на вересень.
Паралельно з цим будуть вироблятися інші комплекси, і вони будуть передаватися поступово. Але у будь-якому випадку це не передача вже готового озброєння.
Україна замовила одинадцять таких комплексів на суму понад півтора мільярди євро. Вартість одного – сто сорок мільйонів. Власне, влітку чи тепер вже швидше осінню ми отримаємо лише один такий комплекс IRIS-T. І профінансує його уряд Німеччини. Зберігайте спокій, вірте в наше П П О.